Друзі, вітаю! Я Степан Процюк, письменник. Найперше дякую донаторам нашого YouTube каналу. Окремо дякую людині, яка побажала залишатися неназваною, підтримка якої істотно пришвидшує вихід наших відео. А також би вас, друзі, просив підтримати подарунки моїх книжок в сільські бібліотеки. Трошки було вами профінансовано. І зараз до мене звертається багато бібліотекарок з цілої України. Чи не міг би я подарувати свої книги? Все, що можу, я роблю, але ви розумієте, це потребує фінансової підтримки. Тому би просив вас ще підтримати цю ініціативу, особливо моїх романів про Івана Франка, Григора Тютюнника, роману «Травам не можна помирати» і роману «Інфекція», як подарунки для сільських бібліотек України. Хотів би сьогодні поговорити з вами про таке явище, як масова українська література, на прикладі письменника і адвоката Андрія Чайковського. Певно, може бути Чайківський, може бути Чайковський. Здається, норми української мови дозволяють дві форми, наскільки я розумію. На початку ХХ століття було три таких популярних письменники, автори історичної прози зосібна, які формували національні смисли, формували національну свідомість. Це Андріан Кащенко, який жив у Катеринославі, хоч хотів жити в Києві, хотів собі купити квартиру в Києві, хотів будиночок купити, але йому не вистачало постійно грошей, везіння. На початку двадцятих років він помер. Автор роману «Зруйноване гніздо», романів про Сагайдачного, а також дуже популярної історичної прози для широкого загалу. Також я би хотів згадати ще й Юліана Опільського, псевдонім, під яким писав Юрій Рудницький, викладач гімназії, вчитель, який писав романи з історії стародавнього Єгипту, Риму, Київської Русі і так далі, так далі, Поцілунок Іштар, Діти Одіна, Іду на ви, Сумерк, Ідоли падуть і так далі. Це були, що я зараз називаю, Під орлами Роми. Були дуже популярні повісті і романи Юліана Опільського, який народився в Тернополі, потім жив у Львові і помер десь приблизно в той час, що Андрій Чайківський в середині тридцятих років. Два вони не дочекалися приходу радянської влади, от і померли, не знаючи, що чекає на Україну. Ці два історичні романісти, які ціле життя писали прозу для українців.
Яка це була проза? Особливо в Андрія Чайківського. Друзі, це була проза, яку міг би зрозуміти кожен, хто вміє читати. Я вам так скажу. Проза для широкого загалу. Буде тут дуже багато цитат. В цитатах я намагався подати вам такі якісь складніші нюанси, щоб зараз на цьому не зациклюватися. Андрій Чайковський став надзвичайно популярний десь приблизно від двадцятого по початок сорокових років до тридцять дев'ятого року. Найпопулярніший галицький письменник це був він. Можна ще згадати Богдана Лепкого і його тетралогія про Мазепу, звичайно, яка починається перша її частина Мотря. Мотря, Батурин, не вбивай. Але сьогодні про Андрія Чайковського. Всі галицькі хати читальні. Все галичанство молоде, яке потім пішло в УПА, натхненником сенсів, смислів, був, крім, звичайно, Шевченка, там Франка по-своєму і так далі, і так далі, був, якщо говорити відверто, Андрій Чайковський. Андрій Чайковський сформував галицьке покоління, яке вступило у бій за Україну потім на початку сорокових років. І далі. Те, яке було в організації українських націоналістів. Те, яке вже почало діяти і готуватися до боротьби після поразки Західноукраїнської Народної Республіки. Андрій Чайківський ціле життя жив в повітових містечках. Він народився в Самборі в тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році. Його батьки дуже рано померли. І його забрала бабуся. Чесно вам скажу, я не знаю, чого його батьки рано померли. Але він дуже ціле життя ревний був супротивник алкоголю. Товариства тверезості, все. Це була ще одна його нав'язлива ідея. Може, це якось пов'язано, я не знаю. Хто знає про причину смерті батьків Андрія Чайковського, коли він був в такому ранньому віці, будь ласка, напишіть в коментарях. Його виховує бабуся. Самбір – це Львівщина зараз. Він вчиться в Львівському університеті, закінчує правничий факультет, потім його забирають в австрійську армію. Він ніде не був поза межами Галичини, і потім цей свій досвід, коли він повертається, він описав у спогадах своїх таких, таких есе, які підтримав Франко. Підтримав Франко, Франко його заохотив. І Андрій Чайковський буде писати, що відтоді в мене наміцно засіла, цитую, літературна бакциль. <laughs> Тобто літературна бацила.
Після підтримки Франка, після того друку його таких спогадів про Першу світову війну, коли він ще як письменник тільки починався, пробудилося, напевно, його справжнє призначення і покликання. На початку дев'яностих років дев'ятнадцятого століття він переїжджає у Бережани. Хочу вам ще одне сказати. Коли ми говоримо про Андрія Чайковського, нам треба пам'ятати, в мене завжди в голові слово «взірцевий». Не тільки його літературна бакциль, чи бацила літературна, як він жартував, а взірцевий. Взірцевий сім'янин, взірцевий батько, взірцевий адвокат, взірцевий письменник. В тому сенсі. З дружиною вони прожили в шлюбі п'ятдесят років. Він помер, вона померла на три роки пізніше. Він мав трьох дочок і трьох синів. Він не покидав свої адвокатські практики в Бережанах багато років. Дивіться, Самбір, Бережани майже двадцять п'ять років. І потім він шукає у подіях Першої світової війни, в цих різних перипетіях. У Львові його були посадили в тюрму на два тижні, правда, не знайшли доказів. Це все ви можете прочитати, він знаходить прихисток у Коломиї за допомогою свого зятя, старшини січових стрільців. І в Коломиї залишається до кінця життя. Що ми маємо? Самбір, Бережани і Коломия. Зараз територія Львівської, Тернопільської, Івано-Франківської області, і тут Чайковський взірцевий. Він всю Галичину охоплює, всюди він жив. Розумієте? І з дружиною п'ятдесят років. Три сини, три дочки, адвокат, письменник, який пише постійно, поборник тверезості, боровся з алкоголізмом всяко як міг. До речі, я думаю, що на Галичині він відіграв велику роль в тому, що і в тридцятих роках, як згадували, що були галицькі весілля, де ціле весілля було достатньо одної пляшки міцного алкоголю. От. П'яниця – це щось було рідкісне. Звичайно, що радянська влада пізніше принесла алкоголізм і всяко його прищеплювала. А він боровся як міг проти нього, тому що алкоголізм, він не залежить тільки від радянської влади. Це одна із рис людини, коли їй важко, один із найпростіших способів випити. І тоді здається, що все прекрасно. От, він помер в тридцять п'ятому році в Коломиї, був дуже велелюдний похорон. Він був найулюбленішим фактично галицьким письменником, який своїми творами сформував світогляд молоді. Його твори, підтримувані багатьма нашими письменниками, не були взірцем досконалості, якщо ми хочемо говорити за досконалість. Це була масова література. Там були шаблонові образи, там не було глибокого психологізму.
Але масова література не передбачає глибокого психологізму. Масова література не передбачає украй витонченої фантазії. Масова література, друзі, передбачає твори, які би могла прочитати кожна людина книжки. Саме такі твори писав Андрій Чайковський. Це і твори про життя українського селянства, і твори про козаччину. З українського селянства це і Олюнька, повість, багато інших. І про козаччину. Ви, певно, чули частину цих творів. «На уходах», «За сестрою». Роман Петро Сагайдачний величезний. Хоч його називають повістю роман Олексій Корнієнко, я зупинюся на цьому романі сьогодні. У повістях соціально-побутових, бразилійські гаразди, Олюнька і так далі, так далі, він зображає життя так званої ходачкової шляхти дрібної, оцю майнову нерівність, коли люди одружуються, належачи до різних суспільних прошарків навіть. Зараз щось собі пригадав, це з другої опери, як кажуть, але знаєте, як така була появилася пісня, яку було використано у фільмі «За двома зайцями», основу якого покладена п'єса Михайла Старицького. «Моя мама серце добре має, мій папаша мають магазин, та вони мене не обіжають, бо я їх єдиний шикарний син». Тобто, <laughs> моя мама добре серце має, а папаша мають магазин. Якраз йдеться про такі нерівні шлюби, частково, розумієте, навіть за цією тут є такий посил, але це інше, Чайковський не використовував, звичайно, цієї пісні, він не знав її. Це така комічна стилізація фольклору. От. Але щось є в цьому. В романі Олексій Корнієнко, який писаний був від тисяча дев'ятсот двадцять четвертого по тисяча дев'ятсот двадцять восьмий рік, і Чайковський казав, що йому не треба багато працювати, хоч працював він багато, звичайно. Я би не хотів, щоб у вас склалося враження, що те, що я кажу, що для масового читача, щоб, щоб ви не думали, що Чайковський... Він дуже багато працював над матеріалами. Матеріали побудовані на фактах, але також в його творах присутня ідеалізація козаччини, ідеалізація Запорізької Січі, можливо, ідеалізація Богдана Хмельницького у цьому романі. Бо згадайте собі Шевченка, якби то ти, Богдане, п'яний на Переяслав тепер глянув, упився б, здорово упився. Тут зображено Олексія Корнієнка, який є похресником Богдана Хмельницького, який опиняється в скрутній ситуації, зустрічає по дорозі людину, яка допомагає йому. Виявилося, що це один із близьких соратників Хмельницького, козак Іван Чорнота, і починає розвиватися сюжет. В цьому сюжеті зображено середину сімнадцятого століття, тисяча шістсот сорок восьмий — тисяча шістсот сорок дев'ятий роки, коли почалося повстання Хмельницького, і Чайковський зображає його як творення, хоч коротке, української державності.
Коли були розгромлені польські війська, війська Конєцпольського, не дуже приязно, звичайно, змальовано польсько-українські стосунки через польські, особливо утиски матеріальні, знущання над українством і так далі, визискування. Чайковський, напевно, робив протилежне. Він казав, що треба вибити з рук нашого читача польський роман. І також десь згадував він, що коли він читав роман Генріха Сенкевича «Вогнем і мечем», йому було дуже неприємно, бо там українці зображені то недолугими, то підступними, то такими, що з ними не можна бути справою і так далі. Роман тенденційний, звичайно, «Вогнем і мечем» Генріха Сенкевича. Але ми ростемо, ми розвиваємося. Звичайно, що роман Олексій Корнієнко, який, до речі, надзвичайно впливає на психіку. Розумієте, що таке ідеалізація? Це коли все так начебто погано, і все складається добре. І Хмельницькому все вдається, і молодому його Івану Корнієнку все вдається. І в такій тяжкій ситуації якраз помирає польський король, перед яким було соромно, би, може, Хмельницькому, може би він не почав це повстання, всі результати, бо він був підданий корони. Хмельницький значною мірою, і це не приховує Андрій Чайковський, розпочав цю визвольну боротьбу, ці збурення народні, чи, як каже Чайковський, творення нової державності української. Розпочав через те, що Чаплинський поляк викрав його дружину і з нею повінчався в католицькому шлюбі. А Хмельницький був православний, православних називали схизматиками, шизматиками або схизматиками. Це ще один нюанс. А цих уніатами, греко-католицизм, все це потім, це все пізніше. Розумієте? От. До речі, щодо віри Хмельницького, я вам скажу, що потім він, коли повстання почало приходити люди до козаків, це все почало розростатися. І Хмельницький ще попросив допомоги татарського мурзи Тугайбея. Бей – це князь. І Тугайбей, хоч був дуже недовірливий і так далі, от надав таку допомогу, татари надали допомогу своїм військом, що і дуже було істотно на початку цих визвольних воєн тисяча шістсот сорок восьмого — тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року. Це було надзвичайно істотно татарська допомога, але Хмельницький знав, що татари можуть зрадити. Хмельницький і туди, і туди писав. Хмельницький навіть говорили якийсь час, що він разом із ханом брав участь у, у намазі, тобто ісламській відправі. Такий собі, я думаю, це би швидше можна було назвати політичним союзом Хреста і півмісяця.
Бо, бо якби поляки християни, і українці християни, і тут не було в нього інакшого виходу, як вдаватися до допомоги татар. Тут зображено і козацьку старшину, і цього хлопця, його любовну історію. В Чигирині він знайомиться з дівчиною, в Чигирині, де був маєток Хмельницького. І та дівчина дуже йому запала в душу. Я вам хочу сказати, що Чайковський так описує любовні сцени. Не подумайте, що я кепкую, <laughs> що мені вони наскільки наївні по-своєму, якісь такі, такі зідеалізовані, такі романтичні, що я їх сприймаю як щось таке надзвичайно чисте. Чисте, чисте, чисте. Хоч, як ви розумієте, це була данина часові і ускладнення, якісь психологічні перипетії в українській літературі, ну, тільки починали розвиватися. От. І Олексій Корнієнко таки одружився своєю Катрусею. Нічого, нічого не стало на перешкоді. А в Катрусі була подружка Настка, яка одружилася своїм Панасом якраз в кінці, а думала, що він загинув, бо він теж пішов до Хмельницького. Все у повісті Олексій Корнієнко, можете не переживати. Все складається як найкращим чином. Здається, такі перипетії і Чаплинський, і Хмельницького могли кілька разів вбити вже. І, і дуже майстерно Чайковський змальовує ті події, як підтримували Хмельницького українці все-таки багато хто. Що вони ніби служили цьому Чаплинському шляхтичу, який викрав дружину Хмельницького Олену, а насправді підтримували Хмельницького. Хмельницького було, до речі, три жінки. Перша Сомківна, Сомко її було прізвище дівоче, друга Олена і третя після того, коли син Тиміш стратив Олену на початку п'ятдесятих років за зраду. І його няня Горпина перед смертю, коли він прощає Олену, це було його єдине кохання, кажуть Хмельницький. Дуже багато місця приділено цій Олені. То вона каже йому, що вона тебе, сину мій, недобре ти робиш, вона тебе, вона тебе зрадить. Няня Горпина, яка його вибивала, яка помирає, і це от. Є там такі пророцтва. Хмельницький перемагає, показано розгром польського війська і Яреми Вишневецького теж. Ярема Вишневецький українець, який з православ'я перейшов в католицизм і прославився неймовірною жорстокістю. Ярема Вишневецький. Але не тільки жорстокістю, він разом із своїми жовнірами міг їсти то, що вони спати в тих умовах, що вони... Ярема Вишневецький був надзвичайно заплутаною особистістю і дуже обдарованою. Такий ворог України, він був сам українського походження, з роду Вишневецьких, Байда Вишневецький. Згадуєте, як його на гак ребром зачепили? Так це з цього українського роду, який стає ненависником України. От, Ярема Вишневецький показано у романі страти, як відбувалося. Ну, натуралістичних сцен немає, але про це дуже багато можна дізнатися, які були способи страти, який був жорстокий час. Людське життя не важило нічого абсолютно. І зараз в час війни пам'ятаємо, що Україна завжди веде війни, війни і війни. Утверджуючи свою державність, в тисяча шістсот сорок дев'ятому Хмельницький в'їжджає до Києва. Хмельницького зустрічають в Києві, і на якийсь час Україна фіксується як Україна, розумієте? Але дуже на короткий час через те Чайковський описує, якби що Хмельницький створив українську державу. І він закінчує цим в Києві, цим, що він в'їжджає, що його благословляє духовенство. Могилянські академіки тішаться. Академіки – це студенти, їх тоді називали академіками. От. Могилянка взагалі відіграла колосальну роль в розбудові національної свідомості українців на той час. І коли ви прочитаєте роман Олексій Корнієнко, ви отримаєте, крім того, і зараз неабиякий заряд оптимізму, я вам скажу, неабиякий заряд бадьорості й віри. Там та енергетика цього взірцевого, як я казав, письменника, вона наскільки сильна. Крім того, він казав, що він писав цей роман, йому не треба було, він бачив все перед собою. Він вже тоді був досвідченим письменником, що вона проступає крізь сторінки. І коли ви не будете там шукати витончених психологічних сцен, коли ви там не будете шукати витончених перипетій, то оця енергетика віри, добра, всього прекрасного збігу для українців, боротьби, того, що все обов'язково буде добре, вона... Цей роман Олексій Корнієнко я рекомендую зараз читати зрештою. І він виданий кілька разів, перевиданий. За радянського часу Чайковського не видавали, як ви розумієте. І цей роман додасть нам оптимізму, який можуть додати оптимізму твори Адріана Кащенка, про якого я згадував. Адріан Кащенко жив на Великій Україні, у Катеринославі. І Юліана Опільського, це псевдонім, справжнє прізвище Юрій Рудницький. Ці три письменники були дуже і дуже популярні і творили смисли. А найперше Андрій Чайковський, якого підтримував і Франко, і Михайло Коцюбинський, і похорон якого називали галичани князівським, була величезна кількість людей. Величезна кількість людей, величезна кількість молоді, яка прийшла попрощатися з людиною, яка як частково замінювала армію цілу, яка була своїми книгами в ідеологічних боях за українську душу. Тому згадаймо цього письменника, прочитайте деякі його твори і пам'ятайте, що його масово читали на початку ХХ століття, він був найпопулярнішим письменником. Дякую.